Завітав Кіровоградський академічний обласний театр ляльок з виставою «Айболить і Бармалей». Ідея та підтримка народного депутата України Станіслава Березкіна. Організатори – громадська організація «Спільна дія» разом з Вільшанським районним управлінням культури.
Увага! Увага!
Оближте розваги!
Всі справи відкладайте, в театр завітайте. Всі справи відкладайте, в театр завітайте.
Доброго дня, міс Хрю-Хрю.
І доброго дня, лікарю!
Ну, як ваше дорогоцінне здоров'я? Будьте здорові, міс Хрю-Хрю.
Одним із пріоритетних напрямків діяльності громадської організації «Спільна дія» є підтримка дітей. Тому ми з радістю підтримуємо будь-які проекти, які стосуються освітньої, просвітницької, оздоровчого напрямку дітей. І безпосередньо взимку ми проводили акцію для дітей шести районів Кіровоградщини. Тоді змогли переглянути вистави лялькового театру біля 1000 діток Кіровоградщини. Сьогодні, до Дня Міжнародного дня захисту дітей, район Вільшанський, Кіровоградський район та діти міста Кіровограда зможуть переглянути також вистави нашого Кіровоградського академічного лялькового театру. Ідея належить народному депутату Станіславу Семеновичу Березкіну. Організаторами виступає наша організація «Спільна дія» і обов'язково з партнерами, з місцевими громадами. У Вільшанці це громадська організація «Партнер» на чолі Олександром Михайловим та за підтримки районного управління культури.
Нам сьогодні дуже приємно бачити гостей із обласного лялькового театру. Понад 300 дітей із усього Вільшанського району має змогу отримати справжню насолоду від спілкування із живим мистецтвом. Вільшанські діти, вони дуже талановиті і дуже обдаровані. Вони займаються різними видами мистецтва, але, на жаль, їхній інформаційний простір інколи обмежується інтернетом і телебаченням. Сьогодні дуже приємно, що вони поспілкуються з живим мистецтвом і отримують справжню насолоду. І саме цьому я хочу подякувати співпраці з громадською організацією «Спільна дія» та підтримці народного депутата Станіслава Семеновича Березкіна.
Радіє нині африканська дітвора. Лімпопо, нарешті радісна прийшла до нас пора. Лімпопо, усі щасливі та веселі.
Перемогли ми Бармалея. Лімпопо!
А що ти сьогодні тут робив в Вільшанці? Чого ти сюди приїхав?
Дивилися представлення, виставу, ляльковий театр. Нам показували виставу про лікаря Айболіта. На такі вистави я ходжу не часто. Останній раз я був на такій виставі в тому році. Мені подобається, дуже сильно подобається ходити на такі вистави.